Вітаю! Уявіть собі речення, де немає жодного реального слова, але яке, тим не менш, можна зрозуміти. Звучить дивно. Сьогодні ми якраз і розберемося, як мова здатна створювати сенс буквально з нічого і як вона, зрештою, формує нашу реальність. Ну що ж, ось воно. Це речення вигадав лінгвіст Лев Щерба, і воно, знаєте, унікальне. Тут немає жодного слова, яке можна знайти у словнику. Жодного. І тим не менш, саме ця фраза і буде нашою головною загадкою на сьогодні. І справді, хоча слова нам абсолютно незнайомі, є якесь дивне відчуття, ніби ми розуміємо, що відбувається. Так, ми бачимо якусь історію, якийсь конфлікт, якихось персонажів. Як таке взагалі можливо? Ось у цьому і є та сама магія мови, яку ми сьогодні спробуємо розкодувати. Отже, почнімо нашу детективну роботу. Давайте розберемо це, на перший погляд, безглузде речення, щоб побачити, як сенс може виникати навіть там, де немає знайомих нам слів. І от що цікаво. Наш мозок, навіть не знаючи слів, одразу починає аналізувати їхню форму. Закінчення слів підказують, що куздра – це хтось, бо вона глокає. Будланула – це точно дія і дія в минулому. І так далі. Виходить, що сама структура мови, її синтаксис, дає нам готовий каркас для сенсу, навіть якщо слова – це просто порожні комірки. І це, мабуть, головний висновок. Синтаксис – це такий собі скелет мови. І цей скелет настільки міцний, що на нього можна навісити будь-які слова, навіть вигадані, а історія все одно буде зчитуватись. Гаразд, щоб рухатися далі і розгадувати складніші загадки, нам потрібен набір інструментів, або, скажімо, ключів. Їх усього чотири, і вони лежать в основі будь-якої системи знаків, чи то людська мова, чи то світлофор, чи навіть мова програмування. Щоб було простіше, візьмемо звичайний світлофор. Його лексика – це три кольори – червоний, жовтий, зелений. Синтаксис – це правила їх поєднання. Ну не може ж червоний горіти одночасно із зеленим, правда? Це було б абсурдно. Оце і є синтаксис. Семантика – це власне значення. Червоний – стій, зелений – їдь. А прагматика – це те, що ми робимо, отримавши інформацію. Побачили зелене – натиснули на газ. Все просто, і ці чотири ключі працюють скрізь. Так, з інструментами розібралися. А тепер найцікавіше. Що відбувається, коли ця налагоджена система дає збій? Коли виникають глюки? Саме тоді народжуються найцікавіші мовні головоломки. І це не просто красива фраза. Іноді місце, де стоїть одна єдина кома, може буквально вирішити, житиме людина чи ні. Це класичний приклад синтаксичної неоднозначності. Просто послухайте. «Казнить нельзя помиловать». Це смертний вирок. А тепер пересуваємо кому на одне слово. «Казнить нельзя помиловать». І це вже помилування.
Той самий набір слів, але один малесенький синтаксичний зсув, і сенс змінюється на протилежний. А ось іще один тип збою – прагматичний. Це знамените пророцтво, яке дельфійський оракул дав царю Крезу. Звучить як чітка вказівка на перемогу, чи не так? Ну, Крез теж так подумав і, звичайно ж, одразу ж пішов у похід. Іронія долі в тому, що велике царство справді було зруйноване, але це було його власне царство. Пророцтво виявилося формально правдивим, але вчинок, який воно спровокувало, став для Креза катастрофою. Оракул не збрехав, проблема була в інтерпретації та дії. Гаразд? Від синтаксичних пасток і прагматичних катастроф перейдімо до найвищого пілотажу – до поезії. Спробуємо застосувати наші інструменти тут. Ось рядки, які приписують Пушкіну. На перший погляд, все доволі прозоро. Ув'яла роза, дитя зари. Сумний, але зрозумілий образ втраченої краси. Та чи справді тут все так просто? І ось тут ми підходимо до самої суті мистецтва. Вона ніколи не буває пласким. Давайте спробуємо зазирнути глибше за поверхню слів і подивимося, скільки ж тут може бути шарів. Перший шар, найочевидніший, буквальний. Йдеться про зів'ялу квітку. Другий – символічний. Троянда – це класичний символ кохання, а її в'янення – символ його втрати. Але є й третій шар – політичний. Якщо знати контекст, то в повній версії вірша з'являється лілія, символ французької монархії. І тоді червона троянда перетворюється на символ кривавої революції, а весь вірш – на зашифрований коментар про крах революційних ідеалів. Отже, в цьому й полягає геніальність мистецтва. Воно використовує неоднозначність не як помилку, а як головний інструмент. Кожен, залежно від свого досвіду та знань, може побачити у вірші щось своє, і це робить його нескінченним. Ця навмисна багатозначність, доведена до абсолюту, приводить нас до парадоксу. Це, мабуть, найвища форма мовної головоломки. І що цікаво, різні сфери людської думки ставляться до парадоксів абсолютно по-різному. Візьмемо класичний приклад – парадокс брехуна. Людина каже «я брешу». Якщо це правда, то вона бреше, а значить, її твердження неправда. А якщо вона бреше, то її слова «я брешу» – це неправда, а отже вона каже правду. Мозок просто закипає так, для формальної логіки це глухий кут. І ось тут ми бачимо фундаментальну різницю. Для науки суперечність – це сигнал тривоги, це криза. Якщо теорія призводить до парадоксу, її треба міняти. А от для мистецтва та філософії парадокс – це не баг, а фіча. Це потужний інструмент, який дозволяє сказати щось важливе про складність життя, яке не вкладається у прості формули так чи ні.
І наостанок, просто вдумайтеся в цю фразу Оскара Вайлда. З точки зору формальної логіки, це повна нісенітниця, але з погляду життєвого досвіду в цьому є глибочезна правда, чи не так? І це, мабуть, найкращий приклад того, як мова, порушуючи власні правила, здатна вказати нам на щось набагато важливіше за самі правила.